<clears throat> Всім привіт! Ви на моєму каналі Cherry Roblox. Знаєте, що це зараз має бути за оновлення? 99 ночей в лісі можна буде когось приручити, якусь тваринку. І це через 10 хвилин воно буде. 9 вже. Я чекаю тут саму годину вже тут, на цьому сервері. І я стою годину, хіба що я на одну хвилинку вийшла. Так що давайте ще трошечки. Коли вже буде одна хвилина, ви почекайте на мене, будь ласка, я вам покажу. Як я вам і обіцяла, дивіться вже одна. Ще трошки, давайте зачекаємо, а ми з вами, я повернуся з вами буду. Дивіться, ще 27 секунд, 26, 25, 24, 23, 2, 21, 20, 19, 8, 17, 16, скоро 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Що, не радий мене бачити?
Давай, давай. Я йду грати. Давайте. Робіть, я йду з вами.
А як сімейне життя?
Все, давайте ми заходимо грати, тут 10 ігроків.
Задоволені?
<clears throat>
Так, звичайно, я дуже люблю Женьку і сина.
Давайте спробуємо. Зустрінемось, коли почнемо грати.
Перестаньте виправдовуватися, я пожартувала.
О!
Я і так знаю, що ти любиш свою сім'ю.
Прикольно, ми можемо
Правда, раніше я б не сказала, що ти можеш стати хорошим психіатром, але
отримати безплатні алмази. Давайте спробуємо пограти. <clears throat>
може, якось посидимо удвох за кавою.
Що? Сервер повний. Я це виправила, надіюсь, бо там сервер був повний. Давайте спробуємо.
Мене стриже дівчинка-перукар, маленька.
<clears throat> Давай скоріше заходь.
З нею щось діється.
Я зараз вам покажу, коли зустрінемося. Що тут є? Давайте візьмемо щось з вами. Що це? Вау!
Соню, а ці ваші стани, вони з чимось пов'язані? Ви думаєте про щось?
Давайте будемо добувати дерево, а ви почекайте, будь ласка, на мене. Вау! Дивіться, це пише. Я перша на вечірці. Давайте ми врятуємо першу дитинку.
А хто?
Що ми зможемо, звісно.
Хоче розважитись? Це він вам сказав? Ні, ні, я сама.
Дякую за joining, за те, що ти зайшов. Та й все одно, все одно.
Можу забрати його
Можливо, це буде дощ діамантів, тут зараз не можна.
синочок.
Ну, нічого. Давайте позбираємо будемо поки що.
Не плачте, будь ласка, очі від цього червоніють.
Тут дуже гарно.
Чуєте? Подивіться на мене.
Я вперше на таких, я взагалі була одного разу не змогла зайти.
Ви дуже вродлива. Ви молода.
Що за димка?
Все ще буде і прекрасні, просто розглядіться, чуєте мене?
І якщо ми помираємо, то це ще плюс, що ми возрождаємося. Це добре. Ні, нам не треба менеджера.
Я вам зараз визначу.
<clears throat> And you can play like you're an admin. Це взагалі старий топор.
Ось. І коли ви востаннє були на морі?
Це наче можна буде получити.
Ніколи не була.
Чекай.
Ніколи не були, Соню. <laughs> Треба з'їздити на море, відпочити.
Ignorant. <gasps> 40, 45 хвилин.
Або на підіть. Це теж дуже розслабляє.
Ні, 45 хвилин і будуть падати.
Я подумаю. Добре. Значить, наступного разу ви прийдете сюди.
О, дивіться, дивіться. Давайте забираємо алмазиків. Де це?
В п'ятницю після 12.
Упс.
Влаштує?
Один лиш.
Так.
Якось я в шоці.
Ну, все, записала.
Ай, ботом?
Спасибі.
Що це ботом? Я вперше.
Гарного дня. Спасибі і вам. Ой, та нехай собі.
Я буду збирати алмази, ви почекайте на мене. На декілька хвилин відійшла, тут стільки цих нефтяних дрілів.
Лізо, а Соня Бойко не дзвонила, вона щось
Тут ми з якимось профілем грають на шестеро. Зараз на четверто щось лівнули. Раз, два, три, чотири.
Ні, я зараз сама.
Добре, що мене було на першому не допустило, тому що тут 10, там було 10. Якщо ми просто можемо возродитися будемо. Це прикольно дуже. Давайте почекаємо. Тут ніби як звичайна гра, але тут є тортики, які можна з'їсти, коли мало хпшки.
Я ваш друг. Прийдете сьогодні, чи у вас плани змінились?
Давайте з'їмо і подивимося, чи є тут олень. Тут дуже гарно і стільки металу вони принесли.
Соню, алло.
Дивіться.
Соня, годі трубку.
Ви не хвилюйтесь, ми будемо з вами. Дивіться, скільки в нас всього. Я просто в шоці, тортики. Тут є стільки металу. Давайте зробимо хоча б. І. О, щось пише. У нас є стільки ще металу. Це можна проручити.
Софія?
Да, ми ще й можемо зробити куча, круто. Це дуже круто. І вперше на таких обновах. Я вже була один раз випадково попала, але, схоже, невчасно.
Я благаю, обговоримо все потім.
І не змогла так.
Можеш врятувати дівчинку?
Давайте я хочу це. І треба одне, треба одне. Дивіться, це просто ми за перший день стільки зробили. Я в шоці. <laughs> А ви? Це ніби звичайно, але тут дуже круто і можна самим возродитися, якщо що. І ми вже досягли шостого дні костра, і ще є запасом. Куди ви все витрачаєте? Ну окей, <laughs> давайте добудемо лавку, а ви зачекайте, будь ласка. Адський мішок, це дуже круто, бо там віддають речі. Давайте відкриємо сундучок.
Ми з мамою ж там.
І дитину вже рятували. Ми можемо одразу 6 дітей врятувати.
Маринка в телефоні, ми з мамою дивимося.
Точніше, не 6, а четверо. Дивіться, як тут красиво. Давайте щось добудемо.
Дякую.
О, цей горшок з посуду. Громовідхід.
Ні, тут, там в телефоні.
Я б хотіла ловушки купити. І ось такого. Давайте поставимо.
Ти так заздриш моєму щастю.
Та капець.
Тобі не вдасться. Розумію.
Угу.
Я не хочу тебе більше бачити.
І тут є грядки, давайте поставимо будемо цю каструльку.
І знаєш, я підозрюю, твоя злоба, вона якась патологічна. Я раджу тобі йти до хорошого.
Вау, вам подобається? Це мені просто максимально. Скільки можна. Я б хотіла купити ось такі.
До хорошого піду.
Не встигла я це купити. <clears throat> Це красота. Я йду добувати лавку. Торговець ніколи у мене не був на четвертому дні, а ви почекайте на мене, будь ласка. Ми ще самі можемо буде. Що? Ми самі можемо будемо воскрешатися. Ще їжа є. Раз, два, три, чотири. Ну окей, давай. Ви зустрінетеся зі мною, тут дуже доволі круто. Сказав, хто перший вб'є вогняного мамонта.
Сьогодні конференція.
Я дуже в шоці. І я вперше на такій вечірці взагалі.
Я зараз.
Та я одна теж хочу теж з'їсти тортик.
Я все зроблю для цього, щоб вирішити це вже вранці. Серйозно.
Ти знаєш, я стану дуже рано, дуже.
Та ну, кухня ніколи не була твоїм сильним місцем.
Давайте почекаємо.
Зате в тебе є інші цікаві місцинки. Так?
Дивіться, скільки в нас металу, просто дуже в шоці. Ви почекайте на мене. Мені дали були, нам дали цей сундук. Тут воскресила, напевно, дівчину, вона сама зразу не воскресилася. Два, три. Так, нас четверо є. Я зараз. Ви почекайте, будь ласка. Так, я врятувала другу дитину, і ще вони мені дали молот. Другий сундук, блін. А як? Я не можу його відкрити. Прикольно. І ще мені дали нефтяних бочок. Дивіться, скільки в нас їх. Вони просто заспавнили його біля мене, вони будь-де знайдуть. Я знайшла другу дитину, і це можна одразу 6 дітей. Не 6, я вже плутаю постійно. Що за mistake? Я не можу відкрити цей сундук. And sake you cooked me. Вау! А що це? Це дали мішок, схоже. І тут у нас хтось помер. Давайте будемо рятуємо цю людину. Що це? Можу я возродити просто чи ні? Давай.
Як її убив цей вовк? Ви бачили це, блін? Рятуйте хтось її вже. Рятуйте її. Рятуйте її хтось вже. Її, да, вона возродилась зразу, схоже. А що це за вовк? Ви бачите, що тут нові вовки і зайці якісь? А можливо, цей з ведмедями? Ніхто не може відкрити цей сундук. Але я хочу піти рятувати ще дітей. Ви почекаєте на мене, будь ласка, чи ні? А як її вбили? Давайте до нас сьогодні атаковані будемо. Прикольно, що йде гроза і дощ. Так. Нас зараз четверо, адже її возродили реально. Її принесли до бази, її возродили, так що це правда. Давайте будемо. Ну це капець, як круто. Мені дали коня і бочок. І ще були цей сундучок золотий. Ні, не золотий, не червоний. Але я його відкрити не можу, як назло. Да уж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це дуже прикольна обнова. Сорі. Що ФК? Що це? Що це за флейт?
Смерть Сергія Семеновича велика втрата, особливо для вас.
For everyone?
Він вас виділяв начебто.
Що це?
Щось ніколи не помічав.
Вау! Ми зможемо усилити?
Ну, в кожному разі, переміни та не за горами вже.
Дивіться, як ми швидко. Я йду врятую другу дитину тоді. Ні, третю вже.
Ну, а поки він з нами,
Що за building? Мені цікаво вже. Давайте подивимося. Це максимально тут круто. Не можу відкрити ніяк, це, напевно, за палатка. Ой, а якщо я заберу її?
Ма, ти скоро повернешся? Так, Лільку, ти вже не маленький хлопчик сам побути, поки мама
А я можу відкрити? Ні, давайте візьмемо молот і ставимо.
Привіт.
Тут хтось помер, його треба відвести на базу.
Ти не знаєш?
Ви зачекайте на мене, будь ласочка. Але дивіться, що це?
Люська хороша нагода побути з чоловіками. Ну, я просто не так одягнена. Спокійно, я все тобі підберу. Ходім.
Ні, ну все треба.
Ну чого стоїш?
Зрозуміло. Ловити флейтою? Ясно, давайте возродимо, ви чекайте на... Дивіться, мені випав лазерний пістолет, який в мене вже є.
З вами зустрітись в спокійній обстановці.
Ну, блін. І дивіться, я врятувала дитинку. І тут доволі добре, що тут вже немає цих тортів. Де мені їжу тепер знайти? Дивіться, я його досі не можу відкрити.
Що ти тут робиш?
І тут ще є НЛО.
Це я тебе Маю питати.
Я хочу врятувати коала кіт.
Я його жінка, а ти добре.
І коли я йшла врятувати, вона.
Жінка.
Вау!
Мені
І вая.
Як він опинився за кермом?
Я хочу поїсти, я йду. Добре. Я йду поїсти. Я вже йду поїсти.
Перший відкрив двері і усередину поїхав.
Ви почекайте. Дивіться, там є вовки. Я йду врятувати Every week we drop 20 diamonds.
Поїхав. І ти її відпустив? Чого чекаєш? За нею в'їхав, і я поїду з тобою.
20 діамантів, дивіться, цей торговець кожного дня.
Я знала, що дарма приїхав.
Тоді почекайте в машині, я зараз.
Дивіться, тут є такі сундуки, які не можемо відкрити. Я хочу їй щось поїсти, блін.
Леве Самойловичу, як пояснити те, що Сергій Семенович не лишився водіння?
Та це ще немає цього оновлення. Дайте мені хтось їжі, пожалуйста, якщо вони мене чують.
Я не в змозі цього пояснити.
Коротше, я йду рятувати.
Анулювавши попередній заповіт, ваш брат Петер збирався скласти новий.
Що сам? Який items? Давайте подивимося.
Однак з якоїсь причини не склав його.
О, блін, ну капець.
І що ж це?
Там уже торговець меблі є.
Тепер весь спадок відійде тій жінці?
Тут навіть не страшно грати, це дуже прикольно.
Отій
Тут, ну, я йду рятувати третю, четверту дитину, ви почекайте на мене.
Аліні?
Рятувала четверту дитину, я витратила всі мої кунаї.
Ага. Сьогодні? Ну, я можу так. Зараз. Приблизно після другої. Так, після другої.
І я отримала ще й шкурку ведмедя.
Добрий день.
Це дуже добре. Давайте вертаємося. І ж вони щось пообіцяли мені підготувати на моїй базі.
Дякую, що погодились зустрітись зі мною, Євгенія. Як вас по батькові? Борисівна, можна просто.
І я це дуже хочу.
Скажіть, Женю, а з якою проблемою прийшов до вас Сергій Семенович?
Там якийсь сундук. І мені випало з золотого шлема защиты.
Ви знаєте, він не назвав якусь одну конкретну проблему. Він просто казав, що в душі невпорядкованість і тривога.
Все, я вперше врятувала була за таких днів.
Ну, а про свою фобію водіння він згадував? Так, він про це згадував.
А де це?
Хоч у таких ситуаціях я можу вірити пацієнту і на слово.
Дивіться, це нові вовки.
Якщо Аліна каже, що Сергій Семенович водив машину, я сперечатись не можу. Давайте сядемо.
Я хочу трішки. Дивіться, це нові вовки, вони у нас приручені.
Розумієте, вища нервова діяльність – це дуже нелегка штука.
What does everyone need? Про що це?
Все так.
Дивіться, вони з нами живуть.
Тільки ж Аліна могла й легко збрехати, якщо їй це вигідно.
А що це? Вау, це що? Дивіться, вони мені щось дали.
Ви наче давно її знаєте. Так, зі школи. Але ми не подруги, якщо ви про це.
Що це?
Я кажу, що вам, напевно, добре відомо, що являє собою ця Аліна.
Dropping scrap and wood. Що це за scrap and wood?
Навіть якщо тільки припустити, що Аліна не бреше, в смерті Сергія Семеновича є ще дещо дивне.
Дивіться, вони щось підготували, і я не забула навіть. Хоп.
Із заміського дому до міста ведуть дві дороги.
Вау, дивіться, воно падає.
Так от, Сергій Семенович розбився на тій дорозі, по якій ніколи не їздив.
Флейт, треба флейту. Я не розумію, як на ній грати.
Ніколи. До того ж, за словами поліції, він прямував із міста. Я такої дивовижі не можу собі навіть уявити.
Я не можу, просто дивіться, поставити.
Пробачте, що забрала у вас час.
Якось криво я поставила, мов, я хочу взяти.
Сподіваюсь, я можу звернутись до вас, якщо виникнуть якісь нові запитання.
Вау! Дивіться, а якщо я спробую з нею пограти?
До побачення. На все добре.
Тут у нас є нові петики. Давайте спробуємо гігантський мішок.
Аліна Ігорівна, до вас Леонід Володимирович. Не турбуйте нас, будь ласка.
Це прикольно, але я не хочу. Нічого, я не можу схеми защиты.
Алю, що сталося? Мені здається, що нам тут зустрічатися не варто.
Я спершу, здається, багато виживу.
Кругом очі й вуха.
Якщо я зможу.
Якби Женя не сказала, що Сергій не водив машину, Інга б не запідозрила, що його смерть не нещасний випадок. Бачиш, вона підозрює мене.
Я поїла.
А я про це тобі кажу. Нам не варто тут зустрічатися.
Ні. Я відмовилась.
Ну, це доволі класне оновлення, воно вже 30 хвилин іде.
Я буду оцінювати ефективність проєктів, які розробляє завод.
За 30 хвилин ми з вами 24 дні вижили.
А як ти здійснюватимеш оцінку, якщо...
Якщо я помру, то я воскресну. Це дуже добре, я так можу вижити до 100 і до 500 днів.
Якщо Ну, до угоди.
Дивіться, цей вовк нас не
Ну, а якщо тебе...
Якщо я освіти не маю і досвіду.
чіпає. Діти за ківі. Що за ківі, вони кажуть?
Зате завод фактично у моїй власності.
Давайте подивимося, Ріл, що за ківі.
А щойно я очолю раду директорів, маніпуляції Інги стануть безперспективними.
І ще на 7 множитель. У нас всі діти і ліжка.
Я вже хочу показувати свою ефективність.
Давайте подивимося, скільки що ми можемо купити.
А поможеш тут мені ти.
Щось зле до нас прибуває сьогодні.
Я? Чим?
Хочу купити.
Будеш займатися оцінкою проєктів, що дозволить нам цілком легально бачити.
Ні, не можемо. Давайте візьмемо ліжко. На нас сьогодні нападають. Ми будемо розправлятися, ви почекайте на мене, будь ласка. Я вам казала, але це буде далеко. І сказали, що падають діаманти. О, це зараз буде rain, дощ.
Так.
Що вони нас будуть вбивати, я не розумію, що це real.
Хто це? А, так.
Я маю вже шкірку ведмедя.
Знаєте, мені треба подумати.
Дивіться, як це краса якась. Дивіться, що ми маємо з вами.
Так, я ввечері дам відповідь, добре?
Алмаз, скільки цих алмазів.
Алю, мені треба зараз іти.
Що сталося?
Та там
Я отримала 3 алмази, скільки алмази і падали.
Що сказали?
Це прикольно доволі. А ви...
гроші потрібні.
Скоро буде напад культистів, так що зачекайте на нас, будь ласка. Ці мощні сундуки падають з неба. Вау, давайте відкриємо, будемо їх. Давайте подивимося real, що може бути, відкриється.
Алю, я не можу взяти ці гроші.
Не ображай мене, будь ласка.
Давай, давай. Бензопила, на жаль, що в мене вже є. Але цей лісовий обломок. Давайте, у нас ще є два, усе. Кунає в когось. А у мене кунаї.
Привіт.
Дивіться. Це кунаї, але я їх ніяк не могла взяти.
Щастя моє. Як там, як школа?
Тут є шкіра альфа-вовка. Мені треба здобути ще крилячу лапку.
Недовго.
Дивіться, які вовки там є.
Вечеряти будеш?
Так.
Відбивну покласти?
Ого, я б хотіла щось купити, ловушок, напевно.
Поклади.
Поїв?
На цих культистів.
Угу. Що їв?
Я забула, що культисти направляються.
А м'ясо?
О, бачите, тут немає навіть арбалетчиків. Це прикольно.
Просто якщо ти не будеш м'ясо, то я теж не буду.
Я буду пробувати, а ви зачекайте на мене. Справились, напевно, з цими культистами. Всіх возродили, дивіться. Раз, два, три, чотири. Так, нас п'ятеро, напевно. Раз, два, три, чотири. Ні, нас четверо.
Хіба ж ти не бачиш, що я хвилююсь за тебе?
Скільки цього металу, я навіть не знаю, на що його тратити можна взагалі.
Відчуваю.
Де амулет культистів, я не знаю. На нас вперше напали сьогодні. Давайте добудемо крилячу лапку, ви зачекайте. Я хотіла залутати замок культистів, але їх там дуже багато.
Це улюблена морожена Сергія Семеновича.
Криляча нога, дайте мені крилячу ногу, хтось, будь ласка. Дивіться, скільки тут цих для... Ну, тут є красиво, ніхто не поставить цих.
Привіт, Іро. Можна з тобою поговорити? Женя, що сталося? Ти сама не своя. Все паскудно. Льоня позичив гроші, а я повинна повернути.
Next week's after is run a bit shorter.
Скільки? 10 тисяч доларів.
Наступного тижня.
А у мене є тільки 3. Велика сума. У мене і близько нема таких грошей.
It lot happen for Saturday morning now.
У мене є тільки 5. Навіщо він їх взагалі взяв? Дав хабара за посаду. Можеш уявити? Ну що за дурниці?
Це тут можна по 99 ночей в лісі прожити?
Та ну так, хай сам віддає, ти до чого? А він позичив у Аліни.
And we not
А я не хочу, щоб він був її боржником.
guys.
Господи, це в Аліни що ледь не розлучила вас? Так, так. Він досі з нею спілкується?
Де мені взяти амулет культистів? Гаразд, я йду залутаю замок.
Як виявилось, так.
Run it for...
Я взагалі, знаєш, Женю, тебе не розумію. Ну як можна таке терпіти? Розлучися з ним та й буде по всьому. От.
Якась що це є?
Знаєш,
О, дивіться.
у мене за годину уже кінець прийому.
Є. Де це? Є цей торговець?
Я сходжу в банк і візьму ці гроші. Спасибі тобі велике. Спасибі.
Ну, топор мені не треба. Давайте візьму. Ого. Старий стержень можу взяти тільки.
Жека, привіт. А що ти тут робиш? Я тебе жду.
Я візьму вже він сильний фонарик, що маю.
Чого телефон не відповідає? Та я його дома забула. Коротше, я ж знаю, що ти складеш Миколі на освіту гроші.
Ей, давайте дамо шкіру ведмедя. Ну, якось мало, мені здається, але візьму вже.
Ну так, вже є 3000 доларів. Дай мені дві.
Ну, наш він мені, я не подумала.
Щоб я борг віддала за того коханого Льоні.
Ну, капець. Ну, нічого. Я надію, що ми тут зможемо вижити 100 днів. Ви зачекайте, будь ласка. Стрілили, вони, напевно, мега-культистів хочуть заспавнити.
Admin items, але дивіться, блін.
Привіт, Женя.
Я можу взяти її.
Ось, це те, що позичив у тебе Льоня. Віддай, будь ласка, розписку. Яку розписку?
Лазерний.
Ми нічого не підписували. Що значить нічого не підписували? Ти що, дала йому гроші просто так?
Ого, давайте спробуємо. А це admin access.
Які у вас близькі стосунки? Женю, ми дружимо з дитинства.
Хо.
А тобі буде легше, якщо я візьму гроші у тебе.
Йой. Я йду вбивати цим топором культистів, ви зачекайте на мене.
А ти хоч знаєш, на що пішли ці гроші?
Тут появляється мегакультист.
За посаду начальника цеху. Невже ти нічого не знаєш?
Дивіться, блін.
Як це цікаво, ні, я не знала. Бачиш, заводом я ще не керую, це поки що робить Інга. Ну, я обов'язково спитаю в неї, як це так, що в нас посади роздають за хабарі.
Ого, дивіться.
Ну що ж це? І знову ти нічого не знаєш. Дивовижно. Та коли я обійму посаду голови ради директорів, не сумнівайся, я буду в курсі всього.
Так в мене вже закінчилось, як вони стріляють. Що це? Не ходи за мною, блін.
До речі, і Льоні я запропоную чудову посаду.
Я стріляю в нього.
Такий наш план. Такий ваш план. <laughs> Ну, а слухай, ти не забувай, що треба ще з'ясувати, як твій чоловік загинув, щоб ти очистилась від підозр.
Все.
Та ти у Льоні спитай, він краще від інших знає, що я не винувата.
Що нам дадуть, дайте нам щось гідне, бо я втратила.
Що це значить? Спитай, узнаєш. Спитай, де він був у ніч, коли Сергій загинув.
У час діамантів, давайте добудемо діамантів.
Ти то натякаєш, що він був вночі з тобою?
<laughs>
Для чого ж питати? Він був зі мною і з Мішею. Ввечері.
Давайте подивимося.
На кухні. Ми готували запіканку. Весело б'ється за собою. Я на
Все. Ми виграли культиста, ладно, не
Вибач, але вночі і вечір разом були.
Бак. І тую діамант.
Я б на твоєму місці засумнівалася.
Дивіться, я в шоці, що тут є. Давайте подивимося, що за строк. Нам треба ускоритись. І вони до нас нападають культисти. Що це таке? Це шторм. Тут тепер він просто стоїть, бо немає що предложити.
Що ти тут робиш?
Це доволі класне оновлення. Я з вами 24 хвилини вже знімаю. І знак бунта давайте мені, то в мене не було.
Що за питання дурне? Ти що, мене в чомусь підозрюєш?
Я буду збирати діаманти, ви чекайте на тут діаманти.
Не пригадуєш? Той весь день я на кухні був, а до того м'ясо купував, овочі.
А у нас появився. Я просто в шоці.
Та й потім весь вечір маринував, плов готував, печиво.
Опік. Та й Мишкович лише був вдома. Куди мені
Дивіться, скільки тут алмазів.
Мені Аліна сказала, що ти чудово знаєш, що вона ніколи не вбивала.
Я їх стільки получила.
Ну, я вважаю, що вона не винувата.
Блін, я всіх, напевно, забрала, їх стільки.
Зв'язок. Вона мені натякнула на те, що ти у пану
Це капець якийсь. Зачекайте на мене, я просто дуже в шоці. Знову мені дадуть ці діаманти, напевно.
На почуття.
У мене вже 57, а було 31 до цього. Давайте забираємо. Ого, вони якісь божевільні разом. Ну це дуже круто. Напевно, все. У нас 62 алмази, це дуже круто. Йдемо з вами далі виживати. Напевно, виживу буду. Це Nox for Today, це все. Я хотіла 100 днів виживати. У нас нападіння культистів, ви зачекайте, будь ласка, справилась з культистами, це, напевно, вже закінчується цей івент. Тут місяць The Frogs and Aliens. Багато хто сумує за жабами і альянсі, ці інопланетянини.
Алю, навіщо ти сказала Жені, що я був у тебе вночі?
Та не казала я їй такого. Вона вдерлась і почала вимагати від мене якусь розписку, що ти мав мені дати за гроші, що я позичила тобі. Їй не втямки, що між людьми буває така довіра, що жодних розписок не треба. Я просто хочу тобі допомогти.
То
Скажи мені, якщо не я, то хто це зробить?
ми просто зараз будемо просто з вами виживати.
Так, слухай.
Алло, Льоню, я в аварію потрапила тут.
Це, напевно, вже пішли. Але тут
Страховка? Ти навіть цього не знаєш? Ну, а подивитись не пробувала? Ну, ти ж розумна, прочитай назву в документах.
64-й день, чи трошки виживу буду до 100-го дня, а ви зачекайте, будь ласка, на мене. Кінчено, тому що мощні сундуки падають з неба. Це якась жесть, ріл.
Я раніше зробила вічну
Вони її не залишають, тому що грати буде інтересно дуже. Я хочу виживати до 100-го дня тут.
До побачення.
Бензопила мені не потрібно. Давайте відкриємо, що два сундуки тут є. Давай. Дивіться, у нас тут є петики. Дай мені щось хороше. Ну, я не знаю, чи мені треба цю броню, напевно, ні.
Слухай, Алю, я такий
Давайте відкриємо.
тобі вдячний.
Дай мені щось дуже прям круте. Що він давав мені?
Твоя поміч, вона так, ну так величезна.
Знак бунта, коли вже не треба. Дякую. Давай, я йду пошукаю їжу, а ти почекай, будь ласка, на мені сказали, вони сказали, що мають новий клас цього,
Та все одно. Що?
Ой, який пожежний.
як же це, тижня.
Ольга.
Це прикольно.
Льоню, стоїш?
Класних animals. Дивіться, які є animals, це дуже прикольно. Я вперше на такій вечірці виживаю з людьми, я хочу вижити до 100-го дня. І тут ще люди, ніхто не виходить взагалі. І в мене є ще кунаї, я 63 алмази заробила, коли в мене було лише 31. 32 алмази. Ви почекайте на мене, будь ласка. Вони, напевно, нам приказують повернутися до лобі. Я хочу пофармити. Вони хочуть, щоб я повернулася до лобі, щоб виживати ще 30. Я хочу ще трохи.
Стій, зараз я.
Ми реально працювали hard. Тяжко над цим. Раз, два, три, чотири. Дякую, це реально класно. Давайте поїмо будемо.
Льоню.
І 65.
Льонько.
See you next week.
Льоню.
Не думаю, що я лінусь. Ну, гаразд, почекаємо трошки. Ну, коротше, не вийшло у мене, мене повернули назад. Але нічого, я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю. Пока-пока. Пока-пока.